М-м.
І молодий,
А там що? Там борщовики.
і там тупік.
А тут ось. Тут борщовик.
Зря не
Подивитися там. Йо, тут цілий стая.
Ну так. Ну що, ковбой, запрягай? Цей борщовик так і назвав, тому що його дуже дуже цікаво. Так, до, як це, до насікомих, до таких людей спеціалізованих як ми. А тут правда можуть бути змії?
Думаю, може. Ну,
Я просто, знаєш, є деякі змії, які не дуже отрують. Чув про таку змію королівська кобра?
так.
Ну, що кобра. Так от, це сама агресивна змія. Яка змія.
Що будеш наступити на лягушку?
А? Добре. Не свої ваги мене.
Тобто ти робиш я ну, де я теж. Вот там лагерь.
А.
Ромчик, що ти з їди найбільше любиш?
Ха-ха-ха. Ой, Діма, готовь список. Колбаса, сосиски, сардельки, бульба, рис, гречка, макарони, майже всі види крупів, каші молочні, інколи.
Угу.
Ну, це раді здоров'я. Що ще? Е, шашлики, шашлики, жарене м'ясо, жарена колбаса, сосиски, сардельки, всі види м'яса, майже. Е, банани, фрукти, огірки, е, ще. Ну, ще інколи бувають е, це, ну, листя.
Які листи?
Ну, там є таке блюдо, таке листя. Е, м, ну, ще з вод, якщо так раху, якщо так можна порахувати. Ну, солодкі води, лимонади, лаймові, лаймові води, солодкі води, е, мінералки. І все.
Угу. Ну, добре.
Діма, а тепер, а що ти любиш з, ї- з їди? Яку ти їду більше всього любиш?
Думаю, гречку, блінчики.
Блінчики, це
Е, Сирники.
Угу.
Канапку.
<gasps> Точно, це ж моє традиційне блюдо. Забулося. Добре, добре, кажи, кажи.
І солодку воду. Якусь, будь-яку. Любу.
Угу. І все?
Ну, ну, ще ж.
А, точно забув.
Ну, ну так.
Чізбургер, піца, канапки, мої. Е, чізбургер. І все, точно все. І може мені що треба? Я ще не намочився! А Діма куди? Ой! Ой, банька.